О, наконец-то, дивіться, бачите? Блін, ну це, кстати, прикольно, що воно так зачищає. А воно само вимірює, типу, товщину всередині, чи треба ставити?
Потрібно ставити. Оце я її не обрав товщину, і воно через це не знімало ізоляцію.
А, а ти знаєш, яка товщина, на, ну, типа, обмотки кожного кабелю? Ну, не обмотки, а ізоляції, да?
Ну, вона.
А яка товщина ізоляції завжди? Чи, ну, чи під різний провід різна товщина?
У нас є два типи провода, є провід звичайний і є провід B Q. В цьому звичайному проводі ширина ізоляції більша, наприклад, в такому проводі.
А цифри можна якісь?
Цифрою не володію, не підскажу.
А як ти настраюєш тут? Чи ти тільки що вигадував, того в нас нічого не виходить.
Тут? Ні, ось тут.
Є вимірювання якось?
Отут ви вибираєте півтора, наприклад, квадрата. Квадрат зараз у вас в руках півтора квадрата.
А, тобто вибираєш сам провід.
Це сам товщина жилки.
А ти, а де видно, типу, ти просто вибираєш, там є.
А зовнішню ізоляцію
Е, тобто товщину не обов'язково, треба знати товщину е, самої жили.
самої жили.
А, все, окей.
Да.
Тобто знаючи товщину, і на кожному кабелі своя товщина, правильно?
Да.
Тут є їх різні. Скільки тут?
Ось тут на коробці.
Товщина пише.
От один на півтора.
Ага, один на півтора. Хорошо. <laughs> Ну, що ти? А казав, бачиш, таки придумає. Так.